Початком роботи сесії я хочу всіх привітати, привітати всіх вас як фундамент органів місцевого самоврядування, як фундамент Балтської об'єднання територіальної громади з е, професійним святом. Не знаю, для кого воно перше, для кого друге, тому що депутатський корпус е, е, в першу чергу вже люди професіонали своєї справи і в кожного свій. Е, Професійний робочий фронт, і окрім того, вже громадська та суспільна робота пов'язана з виконанням депутатських функцій та повноважень. Хочу побажати тільки одного це перемоги, в яку ми повинні свято вірити і для неї в різних напрямках прикладати різних сил і зусиль. Щиро дякую всім вам за. Працю за злагодженість і за ті результати, які ми маємо, згідно розпорядження бавського міського голови за сумлінну працю, особистий внесок у розвиток місцевого самоврядування, соціально-економічний та культурний розвиток громади, високий професіоналізм та знагоди місцевого самоврядування, почесною грамотою Балської міської ради нагороджуються депутати Балської міської ради восьмого скликання Антонова Людмила Юхимівна. Дубенець Олег Анатолійович. Кацмаза Роман Васильович. Радзілевич Віталій Іванович. А. Коліч а. Тетяна а. Леонтівна. А. Принцип простий. Початок роботи сесії зареєстровано 16 депутатів. Форум є відсутність поважних причин. П'ять кількість прибулих депутатів дозволяє розпочати роботу сесії. Переходимо до розгляду питань порядку денного про внесення змін до рішення Балської міської ради Одеської області від 9 грудня 2021 року. номер 692-7 про затвердження програми цивільного захисту техногенної та пожежної безпеки Балської міської територіальної громади на 2022-2025 роки. Пропонується внести зміни до програми. Цивільного захисту, технаєна та пожежної безпеки Бальської міської територіальної громади на 22-25 роки з метою надання допомоги населенню у разі критичних проблем з електропостачанням, зокрема повного блекауту, попередження надзвичайних ситуацій, збереження життя та здоров'я населення, враховуючи загрозливу ситуацію на об'єктах критичної інфраструктури. Пропонується доповнити цю програму шостим пунктом: це забезпечення функціонування пунктів незглавності, а саме створення матеріальної бази, у тому числі для старостинських округів загальної суми 457 тисяч гривень. Ці кошти підуть на. Придбання генераторів і пально-мастильних матеріалів, а також кінотеатр Родина загальною сумою 428 тисяч. Бацький ліцей номер 2 61 тисяча 300 гривень, комунальний заклад, центр дитячої творчості 61 тисяча 300 гривень. І заклад дошкільної освіти 61 тисяча 300 гривень. Прошу підтримати це і внести доповнення до програми цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки. Пункти незламності розширюємо реєстр і плюс готуємо. Е Резервні е, пункти, які в разі виникнення надзвичайної ситуації по місту по селу можуть слугувати як е, пунктами незглавності для обігріва жителів сіл і міста Балських громади. Рішення прийнято, дякую. Наступне питання про внесення зміни до до рішення міської ради від 22 грудня 2021 року no 7 про бюджет Балської міської територіальної громади на 2022 рік. Станом на 1 грудня 2022 року ми маємо з вами виконання бюджету Балської міської територіальної громади 111,7% або 24,2 млн грн. І клопотання пропозиції, які надійшли від головних розпорядників бюджетних коштів, складають 10 мільйонів 579 тисяч 0,56 гривень, де досить детально на комісіях. Ми з вами обговорили в основному. Це спрямування коштів для забезпечення. Ситуації надзвичайно, які склалися і в нашому нашій громаді, і в країні в цілому збереження життя і здоров'я населення, і враховуючи загрозливу ситуацію на об'єктах критичної інфраструктури, вся майже сума коштів буде спрямована на забезпечення паленомастильних матеріалів, придбання генераторів джерел безперебійного живлення в той момент, коли немає світла, і відповідно на ті проекти, які сьогодні проходять. Експертизу стосовно реконструкції та капітальних ремонтів освітніх закладів, а також 248 тисяч дев'ятсот гривень. Це Савранська громада передала відповідно до підписаної угоди між громадами для забезпечення кардіологічного центру. Відповідно на комісіях, ми всі обговорили питання: якщо є необхідність, я ще раз повторюю розподіл коштів за галузями відповідно до сум. У мене ще є пропозиція, ну скажімо так, доповнення до питань перерозподілу на дві військові частини, які розміщені тут з метою. Ну, потрібно генератори. Вони зараз йдуть процес передислокації і зміни місць розміщення. Ми позавчора і вчора спілкувалися. Ну, є пропозиція на одну військову частину. Просять до 100 тисяч на маленькі генератори, три, десь так попередньо вони вартують. А на іншу військову частину просять близько 200 тисяч. за генератори і відповідний матеріал для того, щоб вони могли вже там собі визначитися і взяти. Ці військові частини, які є тут. Е, ну, є така пропозиція, прошу її підтримати. Тоді ставимо на голосування. Хто за? Прошу підтримати додатково 300 тисяч для військових частин. Дякую. Враховуючи вище зазначення, хочу зауважити, що доходи Балської громади станом на перше 12 будуть складати 364 мільйони 100 тисяч 863 гривні 70 копійок. Видаткова частина бюджету громади складатиме 383 мільйони 950 тисяч 91 гривня 63 копійки. Всі видатки, які ми з вами спланували, які ви приймали відповідні рішення, будуть повністю освоєні. Ми не маємо надію, що до 30 грудня поточного року ніяких заборгованостей передусім. Тітянами, медиками перед працівниками культури та іншими працівниками у нас слава Богу в громаді немає. Дякую на цій військовій частини. Ці кошти стоять в бюджеті у нас і стоять в плані заходів. Тут просто по суті я ну попросив, щоб ми протокольно про це проговорили, щоб фінансове управління могло згідно їхніх листів їм передати. Тому що ми даємо згідно заявки. Якщо ті всі остальні говорили, то всі просто не говорили. Тому рішення, що це ну, що всі знали. Дякую. Наступне питання про звіті депутатів Балської міської ради, 8 скликання за 2022 рік інформує Тетяна Льонтів на Шановні колеги, користуючись нагодою, хочу привітати вас з нашим професійним святом. Найголовніше всім здоров'я, сил, терпіння, успіхів на депутатській ниві і найскорішого миру в нашій Україні. До вашої уваги, проєкт рішення про звіти депутатів Балтської міської ради 8 скликання за 2022 рік. Згідно чинного законодавства, пропонується встановити орієнтовні строки проведення звітів депутатів Балтської міської ради 8 скликання про свою роботу за 2022 рік протягом січня 2023 року. Депутатам міської ради у термін до 31 січня 2023 року. Проінформувати міську раду про результати обговорення звітів про свою роботу, зауважені пропозиції висловних виборцями на адресу ради та її органів, а також про доручення, надані депутатові у зв'язку з його депутатською діяльністю, надати вище зазначену інформацію безпосередньо до відділу управління персоналом та організаційної роботи міської ради. Дякую, шановні Дякую. колеги. Рішення прийнято останнє питання про дня дозволу на безоплатну передачу з балансу комунальної установи Дубал та благоустрій Балської міської ради Рівської області на балансу про соціального захисту населення Подільської райони. Державна адміністрація десь області генератора форти в 8000 проект рішення про надання дозволу на передачу підготовлений на підставі листа директора комунальної установи Балта Блаустрій Олександра Зільбермана, де є незаперечення передачі, і листа Подільської районної державної військової адміністрації щодо забезпечення безперебійної роботи управління соціального захисту населення Подільської районної державної адміністрації, які на Дають послуги і мешканцям балської міської територіальної громади в тому числі. Кінець року йдуть на рахування, тому вони просять допомогти їм генератором. Генератор ми даємо, даємо дозвональній установи на укладення договору відповідального зберігання справу користування. Прошу підтримати. Дякую. Дякую, шановні колеги. Я також хочу подякувати нашим керівникам сільських територій, всім старостинським округам, трудовому колективу за роботу і привітати вас з професійним свят. Перемоги, добра, злагодженої конструктивної роботи, яка повинна інтерпретуватися в реальні результати. Ми починаємо підготовку крайньої сесії в цьому році, великої такої. Складної і вже всі підрозділи по завершенню цієї сесії допрацювати задачі, які були прийняті, починати підготовку. Шановні колеги, депутати, дякую всім і вітаю раз де свято. Че найкраще?